Ми зібрались для того, щоб надихати один одного, бачити, що ми в строю, в своїй роботі, в своїх заботах і в своїй боротьбі з ворогом в тилу. І наш девіз – кріпкий тил, стабільний фронт. Ця частина нашого сьогоднішнього дня, нашого розуміння і нашої вдячності Збройним силам України, силам оборони, і в тому числі 56 підприємцям Чернігівщини, які віддали своє життя за нашу незалежність і свободу.
Перше від початку повномасштабного вторгнення урочисте зібрання до Дня підприємця, зустріч з бізнесом, який під час бойових дій втратив все, зміг відновитися і навіть масштабуватися, попри всі виклики прифронтового регіону, продовжує працювати на Чернігівщині, сплачує податки і допомагає силам оборони. В умовах, коли майже 100% доходів держбюджету йдуть на безпеку і підтримку армії. Ці люди не просто формують економіку, без них неможливий спротив країни.
Мета сьогоднішнього заходу одна – підтримати, об'єднати і мотивувати підприємців, проявляти і надалі свою стійкість, не здаватись, визнати і подякувати за їх мужність, за їх креативність, за їх нездоланність і якусь несамовиту працьовитість.
Про економічну стійкість, готовність до викликів та перспективи у форматі дискусії «Потужний тил, стійкий фронт» цього дня говорили з представниками бізнес-об'єднань, влади та фаховими спікерами.
Дійсно, наше підприємство було практично зруйноване в ноль, але поступово ми оговтуємося від цього нашестя. Не тільки відновлюємо поголів'я, але ми ввели новий вид діяльності. Ми почали виробляти тверді сири, закупили м'ясне поголів'я абердино-ангусів. Живемо, працюємо, робимо, допомагаємо армії, допомагаємо військовим, допомагаємо громаді, як можемо.
В період активних бойових дій на території області пошкоджень зазнали більше півтисячі підприємств, виїхали або були втрачені кваліфіковані кадри і цілі колективи. Однак сам бізнес не релокувався.
З початком війни ми заново почали відроджувати наше виробництво, і на сьогоднішній день ми, в принципі, вже прибуткова організація. Платимо всі податки абсолютно, тобто навіть ті податки, які держава дозволяє зараз не платити, ми все одно їх платимо. Намагаємося якомога сильніше підтримувати економіку країни, тому що я розумію, що бізнес має працювати в будь-яких умовах, і це для нас і є головна мотивація.
Нестача обігових коштів, труднощі з отриманням кредитів і виходу на міжнародний ринок, здорожчання продукції, зокрема через ускладнену логістику та одні з найжорсткіших відключень електроенергії, дефіцит якої нерідко не перекривають альтернативні джерела. Все це реалії, в яких вже понад 2 роки працює і паралельно відновлюється бізнес. Відстоює інтереси підприємців на всіх рівнях і є своєрідним містком між ними, державою та міжнародними інституціями. Одна з найбільших бізнес-асоціацій в області – Чернігівська регіональна торгово-промислова палата.
Наша торгово-промислова палата сьогодні в період війни, вона не тільки нас підтримує, вона ще нас об'єднує у всіх починаннях, пов'язаних з донатством, з допомогою загиблим там і у всіх питаннях. Дуже багато консультаційних можливостей, дуже багато можливостей, пов'язаних з знайомствами, логістикою, особливо сьогодні з країнами Європи.
Ми знаходимося в такому логістичному куті, і, звісно, це завжди викликає опасіння в іноземних партнерів. Тому ми намагаємося показати, що ми працюємо, що ми стабільні, що в нас все добре, наскільки це може бути добре в даних умовах, в яких ми живемо. Вчасно відвантажуємо продукцію і, звісно, за потреби рекомендуємо ці підприємства, пишемо, що вони не зламалися навіть в цей надзвичайно важкий період.
Дати можливість бізнесу працювати і розвиватися, при цьому збільшивши податкові надходження до держбюджету – це на сьогодні головне питання для економіки. Експерти кажуть, завдяки потужному голосу підприємців вдалося вийти на компромісний варіант щодо підвищення акцизного збору і ПДВ. Напрацьовуються рішення щодо спеціального режиму роботи бізнесу та змін вимог банків до застави для кредитування у прифронтових областях. Успішно діють державні гранти і кредити.
Незважаючи на всі аспекти, ну, як на мене, це один з найбільш динамічних регіонів щодо такої активності і енергійності місцевих підприємців. Бізнес сьогодні для економіки країни є не просто кров'ю, навіть не для економіки, для сил оборони. Розумієте, можна мобілізувати півмільйона, мільйон, 5 мільйонів людей, хоч 10. Якщо немає грошей, ну, це буде військо з граблями і лопатами. Після наших захисників бізнес – це, напевно, друга найважливіша категорія в державі. Не чути або не зважати на який ми просто не маємо жодного права. Треба повертати адекватність словосполучення «економічний фронт», тому що це, по суті, так і є. Тут люди знаходяться, які працюють під обстрілами, під ризиком і загрозою для життя, вони втрачають майно, вони втрачають робітників, вони втрачають рідних. Тобто це не співставно з тими умовами бізнесу, які є в Європі чи в будь-якій іншій країні світу.
Основний меседж – це працювати, впроваджувати нові технології, залучати нові ресурси, І ми будемо допомагати і з економічним бронюванням, і з залученням фінансів, і з виходом на міжнародні ринки, і залученням інвестицій, хоч це дуже важко. Але це вже виходить.
Це вже третій день підприємця в умовах повномасштабної російсько-української війни. Цього дня тут, окрім обміну думками, вдячність Збройним силам і пам'ять про всіх, хто поклав своє життя за нашу свободу та незалежність. Серед них і 56 підприємців з Чернігівщини. А також вітальні слова та відзначення грамотами і подяками представників бізнесу за самовіддану працю і підтримку української армії від обласної державної адміністрації, обласної ради та управління Державної податкової служби.